Назва ультрамодної сьогодні стрижки андеркат дослівно перекладається як «зрізаний низ», що відображає технологію її виконання. Походження ж достеменно невідомо. На просторах інтернету можна зустріти як мінімум три версії того, як це було. Деякі стверджують, що вперше ця стрижка з'явилася в першій чверті ХХ століття на американських подіумах, є інші відносять момент її виникнення до 60-х років того ж століття, але вже до Великобританії. Найпоширеніша версія свідчить, що андеркат з'явився в Англії більше 100 років тому як альтернатива для воїнів, яким в бою заважали довго волосся, модні у той час серед чоловіків. Звідки прийшла до нас ця зачіска, не так вже й важливо. Головне, що вона цілком припала якраз і по душі сучасним чоловікам. Оскільки стрижка андеркат має безліч варіацій виконання, короткий, довгий, набік і так далі, то оптимальний варіант можна знайти практично для всіх. Але є деякі нюанси, які варто врахувати. Стрижка андеркат візуально подовжує обличчя, а тому її варто обирати представникам сильної половини людства з витягнутим і сильно загостреним обличчям. Андеркат найефективніше виглядає на темному волоссі, так як на них більш помітний перехід від короткого до довгого, який якраз і є тією самою родзинкою, яка відрізняє цю стрижку від інших. Грає роль і структура волосся. Ідеально підійдуть для такої зачіски гладкі і рівні волосся, інакше їх доведеться щодня укладати за допомогою спеціальних косметичних засобів. Вибираючи андеркат, обов'язково потрібно проаналізувати, чи підійде він до переважного стилю в одязі і способу життя. Наприклад, на чоловіках, які обирають класику за духом або виходячи із специфіки професії, така стрижка швидше за все буде виглядати недоречно. Андеркат в основному вибирають молоді люди, динамічні, впевнені в собі, які бажають виділитися з натовпу і притягнути до себе погляди. Тому людям скромним воліють залишатися в тіні або мають поважний вік, краще зупинити свій вибір на чомусь іншому.
Використовуючи насадку номер 0 для електричної машинки, голити волосся до рівня скронь або трохи вище. Взяти насадку номер 1 і вистригти наступний рівень, що знаходиться над першим. Його висота регулюється за бажанням. Взявши наступну за величиною насадку, зробити ще один вистриг, залишаючи волосся трохи довше того рівня, що був перед ним. За допомогою електричної бритви прибрати всі залишки волосся під першим шаром. Для більш ретельної зачіски можна використовувати трімер або бритву з круговою насадкою. Машинкою для стрижки насадкою номер 0 зробити плавний перехід між першим і другим рівнем, відкритий важель або закритий важель, або за допомогою гребенця та ножиць. Використовуючи різні насадки і регулюючи кут нахилу леза, зробити всі переходи плавними, без ліній. Тім'яну зону стрижемо за допомогою гребенця та ножиць, пасмо за пасмом. За допомогою гострої бритви зробити чіткі лінії окантовки. Довести волосся до потрібної довжини і форми, акуратно підстригаючи з усіх боків. Нанести на волосся спеціальний косметичний засіб і укласти в потрібному напрямку, використовуючи фен і гребенець.
You're my heartbeat, my silent drum that's kicking me till I'm numb. I wanna feel love.